Земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою з своїх джерел. Захистити цю землю – свята справа тих, хто їсть хліб, п'є воду, милується навколишніми красотами. Ми можемо пишатися тим, що Україна, її славетні воїни в усі часи боролися заради незалежності своєї батьківщини, віддавали свою силу і своє життя. Тому юнаки, славні нащадки козаків, ветеранів Великої Вітчизняної війни, воїнів-афганців, повинні стояти на сторожі наших кордонів і захищати незалежну Україну. Український народ завжди високо цінував і цінує ратну службу воїнів, які виконують покладений на них конституційний обов'язок, забезпечуючи надійну оборону вітчизни, її недоторканність та територіальну цілісність. Виховувати молодь, підготовлену до праці і захисту батьківщини, стало головним завданням Товариства сприяння обороні України. Рік 2002. Центральний комітет Товариства сприяння обороні України своїм протоколом затвердив постанову про створення Коростенського технічного коледжу. Для міста, яке має давню славну історію, економічні й культурні здобутки, це стало неабиякою подією. Коледж став першим вищим навчальним закладом Коростеня і першим вищим навчальним закладом в державі в громадській організації Товариства сприяння обороні України. Цьому сприяла плідна наполеглива праця начальника Коростенської автошколи, правонаступником якої і став заклад, подальшому директора коледжу Олександра Матвієвича Котлярчука, який багато років тому прийшов на роботу в автошколу викладачем. Працюючи згодом заступником начальника автошколи з навчально-виховної частини, багато зробив по нарощуванню і удосконаленню учбово-матеріальної бази. На посаду начальника автошколи він був призначений у 1999 році і виконав значну роботу по реорганізації автошколи в технічний коледж. Крок за кроком, отримуючи ліцензію за ліцензією, коледж почав готувати молодших спеціалістів зі спеціальностей обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів, бухгалтерський облік, обслуговування комп'ютерних та інтелектуальних систем та мереж.
У закладі функціонують 28 навчальних аудиторій, актовий та спортивний зали, бібліотека, навчальні майстерні, 4 кабінети інформатики, паркогаражний комплекс, який налічує 29 одиниць техніки, 2 автобуси, 8 вантажних автомобілів, сучасні марки легкових автомобілів. Студенти коледжу беруть участь у всіх обласних учнівських олімпіадах з базових дисциплін. З дисципліни інформатика та інформаційні технології тричі займали друге місце, а в конкурсі з української мови та літератури імені Яцика стали призерами 5 студентів коледжу. Багато випускників коледжу продовжують навчання в Житомирському державному технологічному університеті, інші працюють в місті Коростень та за його межами. Крім вищої освіти, коледж надає послуги з професійно-технічної освіти, а саме підготовка водіїв транспортних засобів категорій А, Б, С, Д, Е, курси на право керування автомобілями з газобалонними установками та підготовка інструкторів з індивідуального навчання водінню. Також проводиться підготовка на заняттях з основ комп'ютерної грамотності. У сфері позашкільної освіти з науково-технічним напрямом основи адміністрування програми бухгалтерського обліку 1С підприємство. Але всім цим здобуткам передувала багаторічна історія закладу в цілому. Початок історії сягає вже за 50 років, пройшовши великий шлях від автомотоклубу автошколи ДТСААФ до Коростенського технічного коледжу. Ще за радянських часів, у 70-х, Коростенська автошкола була нагороджена 5 грамотами Прикарпатського військового округу, 4 грамотами Центрального комітету ДТСААФ УРСР, 5 грамотами Центрального комітету ДТСААФ СРСР, почесним знаком за активну роботу. На початку 90-х її автопарк визнано найкращим серед автопарків України.
4 листопада в далекому 58-му році на підставі наказу Центрального комітету ДТСААФ України номер 10 було прийнято рішення про створення в місті Коростені автомотоклубу ДТСААФ. Головні завдання цього закладу витікали із завдань, статутних завдань добровільного товариства сприяння армії, авіації, флоту. Якщо конкретно, головними з ним було це проведення військово-патріотичної роботи з молоддю, популяризація та розвиток військово-технічних видів спорту, так сказати, витратні Напрямки діяльності. Ну і головний дохідний – це була підготовка спеціалістів для Збройних сил держави та спеціалістів для народного господарства.
Цьому сприяла сумлінна праця першого начальника тодішньої автошколи Івана Петровича Шишкіна, який очолював її на протязі більш як 20 років, та Василя Даниловича Темнюка, пройшовшого шлях від викладача до начальника автошколи, яким працював майже 20 років.
Ну, база у нас вважається одна з лучших в Україні, ви самі знаєте. Особливо гараж. Ну і тут класи теж. У нас такі класи, що немає ні в кого таких класів. Що таке клас 200 квадратних метрів? Вон там здання класи по розборці, теж немає ні в кого. Колектив чудовий. Люди такі, що працюють, не покладаючи ні рук, нічого. Треба ночі, ночі, треба днем, днем, вихідні дні, вихідні дні. От я вже казав, що я з ними готовий тільки завтра у бій. Приказ, і ми готові виступити хоч завтра. Техніка у нас теж на рівні. Значить, ну, пожалуй, теж одна з лучших областей, тому що ми техніку бережемо. От нема ще приказу по итогам осмотра техніки, но нас хвалили, що у нас техніка лучше всіх в області, не добита нічого.
Але повернемося до сьогодення. Незважаючи на складні економічні умови, військово-патріотична і оборонна масова робота проводиться завдяки постійній співпраці з управліннями освіти і науки, відділами у справах сім'ї, молоді та спорту, військовим комісаріатом, Радою ветеранів. Проведення спортивних змагань пов'язане з іменами відомих земляків, героїв Радянського Союзу Жмаченка, Трипольського, Козака на Кубок Шишкіна.
Подібне змагання з військово-прикладних видів спорту – це один із видів військово-патріотичного виховання молоді. На жаль, на сьогоднішній день цьому аспекту у нас приділяється дуже мало уваги. Тому позитив у вихованні молоді тут однозначна відповідь, що необхідно проводити. І, в принципі, моє побажання, враховуючи, що місячник присвячений перемозі у Великій Вітчизняній війні, я хотів би побажати молоді, щоб якщо їм і прийдеться в житті держати зброю в руках, то щоб це була зброя спортивна або зброя, яка приміняється для салютів у різних святкових моментах. Ну, ні в якому випадку не довелося тримати в руках зброю, як це робилось в Афганістані, як це робилось в Чечні, як це робилось в Югославії. Повірте, важко дивитись такі кадри по телебаченню, а що говорить тим, хто приймає участь. Не дай Бог. Я бажаю нашій молоді тільки мирного неба.
Щодо виховання в дусі патріотизму, відданості та любові до своєї батьківщини, свого минулого, поваги до людей, які захищали наше світле майбутнє, вшанування загиблих воїнів-патріотів, виховання в дусі традицій нашого народу, історії України та Товариства сприяння обороні України, студенти коледжу відвідують музеї партизанської слави в місті Словечно, меморіальний комплекс та музей історії в селі Копище Олевського району, краєзнавчий музей в місті Коростені, меморіальний комплекс «Скеля». Коростенський технічний коледж відомий своїми давніми традиціями. Кожного року напередодні Дня перемоги 9 травня тут збираються ветерани, щоб згадати не тільки славні воєнні роки, а й часи своєї багаторічної роботи. На жаль, їх з кожним роком стає все менше і менше. Не залишається без уваги і дозвілля. У закладі постійно проводяться різноманітні конкурси та заходи, які сприяють всебічному гармонійному розвитку особистості. Робота Коростенського технічного коледжу постійно висвітлюється в засобах масової інформації, що в свою чергу в певній мірі рекламує його діяльність. Але головним залишається перспективність навчання у закладі.
На даний час ми співпрацюємо з Житомирським технологічним університетом та Сумським державним університетом. І туди, і туди багато випускників наших в цьому році поступали навчатися. В цьому році дуже багато до нас було з інших вищих навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації гостей, запрошували на навчання наших випускників з різних спеціальностей. Тому після коледжу є можливість піти навчатися в будь-який регіон: Київ, Житомир, Суми, Харків, Львів, тільки щоб у випускника було бажання далі продовжити своє навчання. Випускники нашого коледжу отримують диплом державного зразка молодшого спеціаліста. Вступати вони можуть на третій курс вищих навчальних закладів 3-4 рівнів акредитації, тобто інститутів, університетів. На третій курс, тобто складається ситуація, що зі спеціальності бухгалтерський облік, яка у нас термін навчання 2 роки, випускники навіть не втрачають жодного року, а зразу переходять на третій курс навчання у другий навчальний заклад, інститут або університет. Якщо випускник зі спеціальності обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів або обслуговування комп'ютерних та інтелектуальних систем та мереж, вони вчаться у нас в коледжі 3 роки, а далі вступають на третій курс іншого навчального закладу.
Коростенський технічний коледж.